Вітаю вас! На першому міському тема дня. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні ми хочемо поговорити про відкрите небо. Чи можуть зараз відновитися цивільні польоти літаків над Україною? І з нами на онлайн-зв'язку Володимир Біленький, авіаблогер. Пане Володимир, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Днями міністр інфраструктури Олександр Кубраков сказав, що аеропорт Львів може вже скоро почати приймати літаки і відправляти їх у цивільні польоти. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви у це і чи бачите ви таку можливість?
Казати так. Зараз я от даю цей коментар, я знаходжуся в бомбосховищі. Тому вже ж треба бути дуже великим оптимістом, щоб вірити у це. Але можна сказати, що так, я в це вірю, тому що спочатку я був дуже скептичний стосовно продовольчої ініціативи експорту зерна з Одеського порту, але зараз вона дуже добре працює та вже експортувала більше шести мільйонів тонн продукції, агропродукції. Тому, якщо взяти взагалі і дійсно бути дуже оптимістичним, отримати гарантії Організації Об'єднаних Націй, отримати гарантії від Росії, України, Турції та будь-яких незалежних інших держав, які зможуть забезпечити безпеку, а Росія взагалі забезпечить, що вона не буде цілити у Львівський аеропорт, то це теоретично це можливо.
Скажіть, будь ласка, а чи є зараз попит на такі цивільні польоти? Бо ми розуміємо, що багато чоловіків зараз в армії, чи вони не виїзні, а будуть літати одні жінки і діти?
А так, дійсно, це буде літати е, жінки, діти та чоловіки, в яких є е, можливість е, покинути країну, але попит такий буде. Е, тут треба розуміти, що далеко, далеко не всі авіакомпанії почнуть летати. Наразі дві авіакомпанії з України підтвердили таку можливість, якщо будуть е, надані гарантії безпеки. Це був е, Bees Airlines, яка літала до Одеси в минулому, та SkyUp Airlines. Тобто ми треба розуміти, що е, рейсів буде небагато, але вони будуть, та вони, та попит на них буде. Тому що зараз е, всі летять через Кишинів та через аеропорти по Польщі.
Скажіть, будь ласка, ну і гірке таке запитання. Що зараз відбувається з цивільною авіацією? Вона повністю замерла, вона чекає, вона, як і ви, сидять всі в бомбосховищах зараз і все, і не працюють?
Вона зараз вмирає, будемо говорити відверто, тому що пілот, який не літає, він теряє кваліфікацію, він теряє сертифікацію, та поновити ту сертифікацію та його навички пілота буде коштувати все більш і більш грошей. Одні авіакомпанії змогли знайти роботу за кордоном, та якась невелика кількість пілотів продовжує виконувати рейси та не втрачають навички. Але ми говоримо, мабуть, про сотню пілотів, а в Україні зараз дві тисячі пілотів. Тому е, зараз цивільна авіація вмирає та потрібно робити щось у критично зжаті сроки, щоб попитатися поновити е, рейси з України.
Я все ж таки сподіваюся, що хоча б Львів почне приймати або відправляти літаки, громадські цивільні літаки зможуть літати над Україною. Ми потрошечки будемо повертатися до мирного життя, і пілоти зможуть відновити своє життя нормальне. Тож бажаю вам мирного е, життя і вам, і дякую, що навіть е, з бомбосховища ви маєте шанс з нами спілкуватися.
Дякую вам за запрошення.
Дякую і вам. Хочу нагадати, що з нами на прямому онлайн-зв'язку з бомбосховища був Володимир Біленький, авіаблогер. Ми бажаємо всім українцям мирного, спокійного життя. Тримайтеся, залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.